Доброго дня! Ви коли-небудь замислювались, від чого залежить здоров'я цілого організму? Це в першу чергу здоров'я кожної окремої клітини. А як це відбувається? Відбувається це за рахунок біохімічних процесів та взаємодію між кожною окремою клітиною. Так, кожна окрема клітина взаємодіє з іншою, з сусідньою. За рахунок чого? За рахунок цитокінів, за рахунок факторів росту, нуклеїнових кислот та метаболітів. Тобто ми зрозуміли, що у кожної клітини є міжклітинні стосунки. То давайте розберемо, як це відбувається. В першу чергу це синтез біологічно активних молекул в позаклітинний простір. В другу чергу це плотний десмосомальний контакт кожної окремої клітини. І втретє, це синтез, захват біологічно активних специфічних везикул кожної окремої клітини. Внутрішньоклітинний та міжклітинний транспорт давно вивчається, і він давно бентежить уми вчених. І тому дві тисячі тринадцятий рік – це рік надання Нобелівської премії таким вченим, як Джеймс Ротман, Ренді Шехман та Томас Зюдхоф за відкриття специфічного екзосомального транспорту, який відбувається за рахунок фосфоліпідних наночастинок. І зараз це терапевтична допомога, це зараз діагностична допомога, це ті сфери, де екзосоми мають свою точку прикладу. І дуже ефективно це використовується у естетичній медицині.